Жили собі на світі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник голосистий горлечко. Мишенята тільки те й знали, що співали і танцювали, крутились та вертілись. А півник рано ранесенько прокидався, спочатку всіх піснею будив, а потім до роботи брався. От якось підмітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок. «Круть, верть!» – покликав півник. «Глядіть, що я знайшов!» Прибігли мишенята і кажуть: «Треба його обмолотити». «А хто молотитиме?» – спитав півник. «Тільки не я!» – закричало перше мишеня. «Тільки не я!» – закричало друге мишеня. «Гаразд!» – сказав півник. «Я обмолочу». І взявся до роботи. А мишенята почали гратися. Скінчив півник молотити і гукнув: «Гей, круть! Гей, верть! Глядіть, скільки я зерна намолотив!» Прибігли мишенята і запищали: «Треба зерно до млина віднести, борошна намолоти». «А хто понесе?» – спитав півник. «Тільки не я!» – закричав Круть. «Тільки не я!» – закричав Верть. «Гаразд», – сказав півник, «я віднесу зерно до млина». Взяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом почали довгу лозу гратися. Одне через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник додому, знову кличе мишенят. «Сюди, круть, сюди, верть, я борошно приніс». Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться. «Отак півник, отак молодець. Тепер треба тісто замісити та пироги спекти». «Хто міситиме?» – спитав півник. А мишенята знову за своє. «Тільки не я», – пропищав Круть. «Тільки не я», – пропищав Верть. Подумав, подумав півник і каже: «Мабуть, мені доведеться». Замісив він тісто, приніс дров, розпалив вогонь у печі, а як піч витопилась, посадив у неї пироги. А мишенята теж часу не гають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги, півник їх вийняв, поклав на стіл. А мишенята тут як тут, і кликати їх не довелося. «Ох, і я зголоднів», – пищить Круть. «Ох, їсти мені хочеться», – пищить Верть. Швиденько сіли за стіл, а півник їм каже: «Стривайте, стривайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок?»
Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову спитав півник. Ти обмолотив, тихіше сказали вони. А хто до млина відніс? Теж ти, зовсім тихо відказали Круть і Верть. А тісто хто місив? Хто дрова носив? Піч топив? Хто пироги пік? Все ти, все ти, ледве чутно пропищали мишенята. А ви що робили? Що відповісти мишенята? І сказати нічого. Почали Круть і Верть вилазити з-за столу, а півник їх не затримує. Нема за що таких нероб і ледарів пирогами частувати. Дітки, а зараз подумайте та дайте відповіді на запитання. Чи справедливо вчинив півник? Та чому мишенята йому не допомагали? Тому запам'ятайте таке прислів'я. Праця годує, а лінь марнує. На все добре! Цікавого прослуховування казочки.